Олександр Лукашенко, який вважає себе президентом Білорусі, зустрівся з представником від президента Сполучених Штатів Америки Кітом Келлогом. Зустріч відбулася двадцять першого червня в Мінську. Мета візиту Келлога поки що невідома. Про це повідомили білоруські медіа. Лукашенко був здивований, чому візит Келлога викликав так багато уваги. Він запитав, чи не можуть вони просто поговорити про відносини між Білоруссю і Сполученими Штатами Америки. Лукашенко сказав, що радий зустрічі і хоче щирої розмови. Він вважає, що нечесність не допоможе досягти результату. Кіт Келлог подякував Лукашенку за гостинність. Він сказав, що світ зараз переживає небезпечний час. Якщо не діяти мудро, кризи можуть загостритися. Лукашенко запевнив, що Келлог буде в безпеці в Білорусі і жодної ескалації не станеться. Раніше повідомляли, що Келлог хоче обговорити можливість діалогу про припинення війни між Росією та Україною. Зараз Келлог – найвищий американський посадовець, який відвідав Білорусь за останні роки.